Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні зранку була на базарі. Базар не дуже, але трошки поторгувала. Потім прийшла, трошки відпочила, пішла, зробила манікюр. Ось показую, краса яка. Зацініть. І тепер трошки посапала за двором. Зараз покажу, що буду робити далі. Дивіться, скільки в мене насіння квітів. Це все треба висіяти. І треба було вже давним-давно. Ну, безсмертник не знаю, мабуть, вже пізно, мабуть, я його і не буду. Не безсмертник, кермек. Я його вже, мабуть, не буду висівати, мабуть, вже пізно. Ось декілька пачок мітіоли треба посадити. Тут материнка, мильнянка. Ну, цей не зійшов в мене. Обрієта. Теж обрієта. Флокс ось такий. Чорнобривці такі. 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 Хризантема келівата. Це, здається, сухоцвіт. Іпомея, ну іпомею я теж поки садити не буду. Еквілегія. Мірабіліс. Ротики. Адоніс. Флокс низькорослий. Знову чорнобривці я показувала, купляла насіння. Чорноголовка. Знову флокс. Знову тут орлики написано, еквілегія. Знову чорнобривці. Майори такі. Такі. Нігела. Майори. Чорнобривці. Майори. Майори. Соняшник. Нагідки. Ну, це теж не буду. І жоржина низькоросла. І цілий пакет мого насіння. Зараз переберу, дещо змішаю просто в кучу і висію. Не знаю, що зійде, що не зійде, ну, зроблю так. І, друзі, ось перше, нігела. Відкриваю і взяла миску і в миску.
Такий в мене буде ледачий квітник. Так, нагідки сюди. Чорнобривці, ось дуже багато, всі сюди. Зараз покажу вам, що я буду сюди висипати, а тоді так, еквілегія теж сюди піде, соняшник теж сюди, мірабіліс сюди, ротики сюди, майори сюди, хризантема кілівата сюди. Так, жоржини не буду. Флокси, флокси, флокси теж не знаю, теж сюди. Оце все я ще змішую і покажу, що буду далі робити. Ось так, друзі, змішую. У мене є насіння і минулорічне, і цьогорічне, і навіть, мені здається, позаминулорічні. Змішаю і буде, хто як хоче, хай так і росте. Щось зійде, щось не зійде. Головне, буду знати, що я посадила. А то відкладаю, думала, вже на слідуючий рік. Хай собі росте. Щось та буде. І буде і користь, і гарно. Ну от, друзі, не дуже й багато. Я, чесно кажучи, думала, що буде більше. Ну, своє насіння не хочу, я своє змішаю і в другому місці висаджу. А це ось отак перемішаю і ще хочу ось мітіолу. Теж сиплю всі пачечки в одну і висію. Буду чекати, щоб не дарма з трьох-чотирьох пачечок щось та зійде, я так думаю. У мене, звичайно, мітіола бувало насіювалась самосівом і дуже зарані у мене вже розквітала, пахло, дуже обожнюю її запах по вечорам. І в цьому році не насіяла, сама не насіялась, тому ще й затрималася. Але не знаю, передають, що вроді дощики мають бути, так що може і все буде добре. І буде, може, будемо ще й радуватись і запахам, і цвітінням цих квітів. А на слідуючий рік доживемо, все буде добре, купимо нові чи зберемо свої, якщо все буде добре. Ось так. І йдемо працювати. Попід забор висіваю матіолу. Густенько так, яка зійде, якась не зійде. Хай краще більше буде, чим мало. І аж до краю, ну там у мене росте покровка, хризантемки є, що то там, де росте, я не висівала, а так висівала до самого краю, скільки можна було. Ну і під абрикосою не садила, тому що там тінь воно все рівно не буде.
Ну і те ж саме роблю з другої сторони, теж попід забор. Робила такі рівчачки і висіваю теж мітіолу. Порозквітає, буде пахнути, буде гарно. Буде, мабуть, і в двір чутно запах, і за двором буде гарно пахнути. Ну, а тепер висіваю те, що в мене все змішане в миски. Просто так розсипом, що зійде, що не зійде, де яке буде, що зійде, та й буде. Вже будемо тоді дивитися. Саме головне, щоб бур'ян не пішов, бо я зараз посапала, але чи швидше зійде, квіти зійдуть, чи знову піде бур'ян. Бо коли піде бур'ян, то попробуй розбери, де бур'ян, де квіти. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну і грабельками загромадію, загрібаю, щоб прикрити землею насіння. І дасть Бог, може, піде дощик і все посходить. Я у всякому разі на це сподіваюся.
Вистачило мені того насіння тільки на одну грядку. Тому висипала все своє чорнобривці, в основному трошки мірабіліса. Це своє насіння. До речі, Алла Миколаївна, напишіть, у вас посходили мої чорнобривці чи ні? Сподіваюсь, звичайно, що посходили. І зараз іду висівати на другу клумбу. Ось, друзі, друга клумба. І висіваю теж. Щось зійде, щось не зійде, але щось буде. Як має пустувати і бур'яном заростати, то хай будуть квіти. Тут і низькорослі чорнобривці є, і високорослі, які вже будуть. Щось та буде. Кому цікавий результат, слідкуйте. Якось так. Посіяла, загребла. Будемо сподіватися, що піде дощик і полиє. Тут земля, звичайно, погана, але поки що спеки сильно не передають. Я сподіваюся, що вони все-таки приживуться, посходять. І трошки покажу вам, що у мене тут на даний момент робиться. Багато насіялося шавлії, біла, така чорнильна. Ну, а тут будемо чекати. Моя любима трояндочка вже з бутонами. Будемо надіятися, що скоро зацвіте і інші трояндочки. Хризантеми не розсаджувала, так уже й будуть. Коротше, це в мене лінивий квітник. Але головне, щоб красиво було. Тут почала квітувати жовта сімейна трояндочка. Супер, дуже люблю її. Люблю чорнобривці, дуже як квітують і пахнуть. Це ґрунтопокривна, теж бутонів вже багато. Розквітне, буде дуже красиво. Лілії повикидали на цвіт. Ну, мої трояндочки, які насаджувала. Сподіваюсь, все буде добре. Головне, що пережили ці морози і це все. Півонія перший раз в цьому році розквітла. І іриси такі, і такий. Ось така краса у нас тут.
Краще, чим щоб були бур'яни. І іриси поприживалися. Сподіваюсь, на слідуючий рік будуть цвісти і буде гарно. Тут під ялівцем все-таки розквітла моя півонія. Рання, ну я дивлюсь, що вона вже просто пізніше, бо вона тут в тіні, тому розквітла пізніше, але квітує. Лілейники ці простенькі, такі гарні теж розквітли. Треба їх пересадити, ну вже після того, як відквітують. Ну, трояндочки, все добре. Ялиночка, дивіться, вже яка гарна. Красуня вже здорова-здорова. Ось теж півонія має пізніше квітувати. Теж перший рік у мене вона буде квітувати. І вже відквітає мак. Красиво, але швидко. Лавандочка вже на цвіт викидає, квітне буде гарно. Дивіться, які вже гарні георгінки мої поставали, брунера поприймалася. Люпин щось слабенький. Зараз покажу то, що в мене квітує. Хосточки, папороть, все добре. Ось мій люпин минулорічний, дивіться, який гарний. Просто краса. Вже теж георгінки, дивіться, які здорові, люпин. Там далі георгінки, і тут ще ніяк хміль не приберу. Теж георгінка. І тут все добре, ніяк теж не підв'яжу оце, щоб воно не лягало сюди. І люпин теж добре. І вже пішли опять бур'яни. Тільки поприбираєш і знову. В одному місці прибрав, в другому. Тут теж георгінки. Всі георгінки посходили, люпин. Знову георгінка, це, мабуть, сама пізніше вийшла. Люпин, знову георгінка, бачите. Так що як ці вже гарні. І моя гортензія, дивіться, яка гарна. Слава Богу, я дуже довольна. І теж брунера, морозник мій чимерник. Теж тут треба трошки бур'яни поприбирати, а так все добре. І, друзі, мій вереск. Ось чуть-чуть зеленого. І ось. Не знаю, треба щось з ним робити. Ну і нарешті в мене дійшла черга до моїх кашпо. Приготувала ґрунт. Ґрунти різні. Змішую трошки того, трошки того, трошки того. Цей мені менше всього подобається. Ну, змішаю, буде все добре. Приготувала пеларгонійку, бризги шампанського, діхондра, петунія, петунія, традисканція, колеус і катарантус. Зараз буду комбінувати, що, куди і як. Починаю з цього кашпо. Набираю ґрунт, не знаю, 3 мішка по 20 літрів. Це в мене, здається, на 11,5 чи на 12 літрів, то на 8 чи на 10.
І мені здається, не впевнена, тим більше, що в мене ще й був ґрунт, крім цього. І я не впевнена, що мені вистачить цього ґрунту на всі ці 4 кашпо. Так вони пишуть. Тут максимум 10 літрів в тому мішечку, а не то, що вони пишуть. Так, і в цьому, я думаю, посадити катарантуси. 3 штучки хочу посадити. Ось так, один. Сподіваюсь, що їм тут не тісно буде. Було б добре, якби вони ще й різнокольорові були. Ну, це суміш, я не знаю, що там попалося. Вже що буде. Так, 3. Так, і, мабуть, я посередині поставлю діхондру. Вона піде вниз, а катарантуси підуть вверх. Сподіваюсь, що це буде коріння, дивіться, яке гарне, що це буде гарний варіант. Так, це катарантус. Ось так ставимо сюди і присипаємо. Так, отак. Якась мушка літає, прямо в лице лізе. Так, тепер обжимаємо гарненько. Ну от, друзі, це приблизно, мені здається, пішов мішок. І що ж тут? Все, полью і вже один готовий. Так, беремо слідуючий. Так. Насипаємо, отвори там є. Так що дренажні отвори для того, щоб тікала вода, є. Хоча в мене минулі роки були кашпо, не кашпо, а відра, в яких не було дирок. І все прекрасно росло. Звичайно, коли йшли сильні дощі, то тоді було погано. Бачите, цей ґрунт, що це ґрунт, це щось таке. Незрозуміло, що воно таке.
Грудки та й все. І Нюша тут і тут допомагає, да, Нюша? Молодець, молодець, моя ти хороша. Так, квіти мені не ламай своїм хвостом. Витиляєш. Бачите, грудки. Тому і змішую, щоб якийсь кращий був, якийсь гірший буде, а в кінечному результаті буде нормально. Трошки прижимаю, не сильно. Бо якщо не прижать, він потім сяде і наші рослинки заглубляться вниз. А нам цього не треба. Нам треба, щоб вони були на поверхні. Ось так. Так, тут я посажу цю петунійку, не знаю. Купляла я ампельну, але щось мені здається, що вона не ампельна. Прибираю відцвівші. Прибирати краще, щоб вони краще цвіли. Бутонів багато, звичайно, гарна вона, але не полита. Ну, зараз полию. Сухенько прибираю. Так, коренева теж гарна, розправляємо. Ще трошки ґрунту треба. Ось так. Так, і що ми сюди додамо? Ага, я зроблю так. Ось так. Поставлю її збоку. І сюди бризги шампанського. Теж дивіться, коренева гарна. Ну, воно вже тут переросше. Кожна рослинка повинна рости якийсь для неї відведений відрізок, а потім пересаджуватися в ґрунт. А це вже переросше. Так, ну і більше, мабуть, нічого не буду, тому що це буде сильно заляписто. Так. Підсипемо. О, супер. Я думаю, що гарно. Пишіть свою думку. Подобається вам такі композиції мої чи ні. Ну і не буду гаяти ваш час. Зроблю ще дві і покажу вже, що в мене вийде в кінечному результаті. Ну от, друзі, така краса в мене вийшла. У всякому разі, мені подобається. Тут традисканція, вона собі розвернеться, піде вниз. Буде гарно. Поки воно все вляжеться. Тут я вже показувала діхондра і катарантус.
І тут петунія і бризги шампанського. І тут петунія і коліус. Тут, не знаю, Крістіна, по-моєму, називається. Але дивлюсь, вроді вона як має розгалуджуватись, мати її бути як ампельна, тому що буває не відповідає те, що пишуть на пакетиках. Ну, будемо слідкувати, будемо бачити. А так, ось такий вигляд має моя красота. Ось так. Мабуть, ще поставлю, ну, на сьогодні все. А на цьому з вами прощаюся. Нюша, ану, помахай нашим підписчикам хвостом, да? Ми можемо помахати хвостом тільки. Каже, на добраніч всім. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, хай приходять вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.